Заберіть дітей від екранів і Монатіка, і Віктора Павліка, і Віталія Кличка, бо всіх їх можна сплутати з дитиною. Всіх заберіть!
Не хвилюйтеся, жодна дитина не постраждала. Це була спецоперація С Б У, служби брутальних узагальнень. Це був єдиний спосіб спустити візок у підземний перехід, одночасно викликавши дуже багато емоцій у глядачів. І поки ви у шоці від побаченого, я поясню вам, що інклюзивне місто потрібне не тільки мені. І для цього я запросив у рубрику «Інклюзія» співведучих. Це мій племінник Павло, моя племінниця Настуся, сестра Наталка і я, Dmytro. А разом ми супермаломобільна група. І нашою суперсилою є всюди запізнюватись і майже нікуди не потрапляти. Ну, оскільки тут такий класний перехід, нам доведеться ризикувати нашими всіма життями і переходити там. Що ти зносиш? Дитячий візок важить в середньому десять-п'ятнадцять кілограмів і довжиною до метра. А якщо ви дуже постаралися і у вас двійня, то візок для близнят буде трохи меншим за лімузин і важити десь як мішок з цементом. Добре, коли ви котите візок по порожній взлітно-посадковій смузі аеропорту Бориспіль, ніщо не заважає. А от в такому місті, як Київ, на вас чекає багато пригод та квестів. Тротуари такі ж треба на баланс їхати. Опа. Перша проблема – це відсутність пандусів у місцях, де вони потрібні. Запригуй. Так, а тепер, Наташа, тепер і мені треба допомогти. Пам'ятаєш, як за руку?
Да.
Опа.
Давай.
Опа. Жесть. Життя молодих батьків з возиком – це щоденний комплекс вправ з кросфіту. Тягнути возик за собою, тягнути возик за собою боком, штовхання возика вперед, вправа тягнути в присяді. Вправа кріль. Це реальна вправа, до речі. І якби не наш сюжет про інклюзивність, ви би так і жили в світі незнання, що таке взагалі існує. А коли ви до цього непростого комплексу вправ додаєте ще й комплекс вправ на сходах, то тут навіть професійний спортсмен може впасти на коліна та просити змилуватись. Так, а ти так будеш спригати, так? Ну ладно, бо мені страшно. Так може Пашу хоча б в сторону забрати, якщо коляска звалиться. А ще відсутність пандусів допомагає молодим батькам виростити майбутніх чемпіонів з B M X з ідеальним вестибулярним апаратом і готовністю падати з будь-яких висот.
I'm just a dead boy, got no blood in my veins.
Та в будь-якому випадку такий вид спорту, як дитяче візочництво, має бути добровільною справою, а не вимушеними муками перетягування візка на сходах. Ще одна проблема: в Україні надто вузькі тротуари і надто широкі діти. Автівки, які прийнято паркувати на цих тротуарах, і діти, яких везуть по цих тротуарах на візках, просто разом не поміщаються. І в цій ситуації перемагає сильніший. Ого! На деяких вулицях автівки припарковані так щільно, що якщо на дитячий візочок почепити щітки та шланг з водою, то можна відкривати мобільну автомийку. Все одно постійно візок об машини мажеться, а так хоч додаткові гроші будуть на сім'ю. І нарешті високі бордюри, з яких буквально доводиться зсаджувати дитячі візки, коли хочеш перейти дорогу. І це ще один додатковий вид візкового кросфіту, якщо у вас ще залишилися сили після спуску у підземний перехід. Так, ну що, Павло, тримаєшся? М-м. Опа. Є. А там, знаєш, ти, ми, мабуть, там з Павлом там, де рельси, якщо трамваїв ніде немає, небезпечно, але трохи буде легше. Машини? Ні, звісно. Так з дітьми гуляти не можна. Хіба на камеру, щоб показати, як це небезпечно і страшно. Міська інфраструктура ніби шепоче тобі. Будь child-free, будь child-free. Ми навіть записали інтерв'ю з child-free анонімкою, яка приховує своє обличчя. Чому ви вирішили стати child-free?
Я цього не вирішувала, це вирішили за мене.
Ви з Чечні?
Ні, я з Шулявки.
Але деяких людей не зупиняє навіть відсутність нормальної інфраструктури для батьків з візками. І вони все одно намагаються пливти проти течії. Настуся.